Першою визнала незалежність України Польща. 2 грудня польський посол передав ноту із вітанням, лише на кілька хвилин випередивши канадського колегу, чим неабияк його засмутив. Тоді, аби канадська діаспора не ображалася, вигадали формулювання: Польща визнала Україну першою у східній півкулі, а Канада у західній.
Звичайно, це радість була. Ми відкрили пляшку шампанського і благословили це.
Відносини України з Польщею стали справжнім стратегічним партнерством. Країни разом провели чемпіонати з футболу Євро 2012. Протягом 30 років Польща, як держава-член ЄС і НАТО, послідовно підтримує євроінтеграційні та євроатлантичні прагнення України. А з початку повномасштабного вторгнення прихистила мільйони українських біженців, яких і далі матеріально підтримує. У Канаді провідну роль у визнанні незалежності України відіграла українська діаспора. Наші співвітчизники навіть зібрали 2 мільйони доларів, щоби придбати будинок під посольство України. Відтоді влада Канади постійно підтримувала нашу державу. 2016 року Київ і Оттава підписали угоду про зону вільної торгівлі. Канадський уряд – єдиний іноземний, де є міністри з українським корінням. Нинішня заступниця прем'єр-міністра Христя Фріланд – українка за походженням. Утім, є у відносинах України і Канади невизначеність. Оттава досі ігнорує заклики надати українцям безвізовий режим. А от громадяни Канади можуть приїжджати до нас без додаткових обмежень уже понад 18 років. 3 грудня незалежність України визнала Угорщина. Тоді саме від Будапешта Київ отримував найбільшу підтримку. Тодішній президент країни, яка нині намагається блокувати нашу євроатлантичну інтеграцію, Арпад Генц, називав Угорщину вікном для повернення України в Європу.
У географічному плані для нас Україна найважливіша східна сусідка. Наші землі й частина України свого часу належали до Австро-Угорської імперії, і та атмосфера, яка панувала в Україні, для мене була не чужа. Я її відчував.
Зараз відносини Києва і Будапешта напружені як ніколи. Розлад внесла Росія. Також суперечки точаться навколо Закарпаття, регіону, де живуть українці угорського походження. Росія також стала країною, яка визнала незалежність України однією з перших. Сталося це 5 грудня. Та дипломатичні відносини одразу були напруженими. Спірним питанням стала приналежність Кримського півострова. Проблему вирішили, коли Росія погодилася на те, щоби Крим залишився у складі України, зберігаючи при цьому автономний статус. Та 2014-го росіяни незаконно анексували півострів, розпочали війну на Донбасі, а з повномасштабного вторгнення у лютому 2022-го дипломатичні відносини між Україною і Росією були розірвані.
Що ми чуємо сьогодні? Це не просто вибухи ракет, Бої і гул авіації. Це звук нової залізної завіси, яка опускається і закриває Росію від цивілізованого світу.
Тому сьогодні Україна не тільки святкує набуття незалежності, а й захищає її, відбиваючи повномасштабну агресію Росії. І вкотре доводить світові, що українську державність неможливо знищити.